З'явиться система захоплення нафтових вишок для сімей. Так, ви не помилилися. Тепер ви можете заробляти справжні кошти, володіючи власною вишкою.
Ще машина під'їхала. Тоже всі тут.
Вадим, наліво, наліво, наліво треба було. От за, за цю бочку велику зелену. От
Внизу всі ці. Вони всі з одної сторони.
Наш, наш.
Забить? Найс. Один ззаді був.
А, біля бочки, біля бочки, там де F-ка, там де F-ка, там де F-ка, тип по горі біжить. А, це наш, це наш, це наш.
Бодя, Бодя, Бодя!
Блядь.
А боді там їх з усіх сторін.
Та там і зліва, і справа, на.
Всім привіт! І це відосик про нафтові вишки, як і обіцяв. Нагадую за свій промокод, нагадую за свій Twitch. Всім дякую за ваші лайки, за ваші підписки. Переходимо до основної частини відосика. Так, перед собою ви зараз будете бачити меню, сам інтерфейс нафтової вишки. Знизу зліва ви можете поставити туди бочку, в залежності, яка у вас є. Це може бути як для бензину, як для дизеля, як для газу. До скупника і по чому, куди продавати, ми підемо трошки пізніше. Коли ви поставили бочку, ви нажимаєте старт, вибираєте, яку бочку ви поставили, ви бачите бензин, солярка чи газ. Далі у вас появляється чотири крапельки, ви на них зажимаєте і переходите до самої міні-гри. Один рівень ми вже качнули. Зараз читаю вам з девблога. п'ятдесят три штуки додано на сервер. Кожна прокачка дає збільшення видобутку бензину, збільшення видобутку солярки, збільшення видобутку газу, зменшення витрат пального. Тобто кожна бочка буде діяти не годину, а годину десять хвилин. Тобто кожна прокачка цієї функції буде додавати до бочки десять хвилин роботи. Зміцнення техніки. Кожна прокачка дає плюс сто до максимального Х П кожного виду техніки, тобто генератора і трансформатора, який стоїть у вас біля нафтової вишки. Також хочу зразу сказати, що купляти бочки зовсім невигідно, тому що на першому рівні ви будете тільки добувати одну каністру буквально за секунд тридцять, тобто в одну хвилину дві каністри. Це невигідно купляти бочку за двісті ка. Вигода тримати нафтовишку є тільки тоді, коли ви забрали дилера, вам випала бочка, і хтось з сім'ї або там пару людей почергово її фармлять. Коли тільки додали ці нафтові вишки, почалась страшна війна тут, просто сюди нереально було заїхати, всі тебе вбивали, ніхто не розумів, що твориться. Потім, коли ви їх забрали вже під себе, всі зрозуміли, що треба бочок. Де бочки брати на той момент, ніхто не знав, тому я і не знімав відео. Коли ми забрали дилера, ми вже поняли, що бочки падають з дилерів. Ми думали, що коли ми апнемо рівень, ми вже його апнули на перший, ще раз вам повторю, Що апнеться буквально все. Ми будемо добувати і два, дві каністри газу, і дві каністри бензину, і дві каністри нафти. І у нас збільшиться Х П і додається ще десять хвилин до бочки. На жаль, це так не працює. Працює тільки на одне. Ви перейдете в жовтий круг, станете і буде прокачка. І там ви зможете вже вибрати, що ви хочете апнути. З цього всього ви зможете апнути тільки одну річ. Ми апнули дизель, через те, що у нас дуже багато бочок з дизелем. І зараз він фармиться у нас ікс два. Так, переходимо до скупника. Скупник у нас відмічається ось такою червоною каністрою на мапі. Так і називається скупник палива. Підходимо до нього. І ось в нього є. Він працює як скупник грибів, як скупник риби і вс-, і всі скупники на сервері. Бензин, дизель та газ. Зараз показую. У мене було десь тисяча триста дизеля, ми нафармили буквально за годин сім. тисяча триста дизеля. Це дуже погана ціна, зараз триста вісімдесят п'ять. Бензин це взагалі ужасна ціна. І газ також. Почались оці нафтовишки. Газ був по сто доларів, і тому його ніхто не фармив, думали, що це саме дешеве, що буде в ігрі. Після того пройшло пару днів, дизель дуже сильно впали в ціні у скупника, і газ підріс. Газ був чотириста дев'яносто доларів за штуку. Дизеля ще такої ціни я не бачив. Зараз перейдемо на O L X. Хочу вам показати, що появились і бензин, і дизель, і газ, і також бочки до них, але кажу, вигоди ніякої, купляти їх немає. п'ятсот тисяч бочка, куплена тільки одна за сімдесят тисяч тринадцятого жовтня за місяць, якщо ми подивимося. Куплена тільки одна бочка. Це, це напевно, дуже тішить, тому що люди розуміють, що толку купляти їх нема. Що це за ціни поставили, я не знаю, і на що їх купляти, теж не знаю. Тут дві бочки взагалі куплено по двісті тисяч. І тут одна за двісті. Давайте перейдемо газ, подивимося, що. Газ теж куплений по двісті тисяч. Напевно, купляють люди, тому що вони ще не розуміють, що це немає ніякої вигоди. Навіть тут, на маркетплейсі, от куплено тільки вісім штук по двадцять тисяч, грубо говоря. І тут. Нащо? Не знаю. Ніхто їх купляти не буде на маркетплейсі за такими цінами. Тому не знаю, думайте самі. Якщо вам сподобалось це відео, воно було вам хоч чуть-чуть інформативне, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і зустрінемося вже в наступному відосі.